Тетяна – переселенка з Бахмута. У Вінниці разом із родиною мешкають з квітня. Наразі, каже, житло винаймають. Пральної машинки там немає, тож скористалися соціальною пральнею.
Мы квартиру снимаем, но там ни машинки, ничего нет. У нас еще ребенок года 4. Очень тяжело без машинки.
У Вінниці така запрацювала від сьогодні. Скористалася нею і вінничанка Таїсія. Суспільному розповідає, їхня пральна машинка вийшла з ладу. До соціальної пральні принесла речі своєї бабусі.
Через соціальні мережі я прочитала, а в бабушки якраз немає як постиратися.
Машина поломана,
Зламалась. Ну, дуже зручно.
куртка одна. Щоб постирати, щоб ось холодно буде, та й ходити.
Соціальну пральню у Вінниці відкрили у житловому приміщенні костелу Діви Марії. Директор релігійної місії «Карітас-Спес Вінниця» Євген Маркевич розповідає, з початку повномасштабного російського вторгнення надають гуманітарну допомогу переселенцям. Часто чули від них нарікання на побутові умови. Соціальну пральню відкрили за фінансової підтримки Австрійської міжнародної компанії. Купили 3 пральні і 3 сушильні машини. Для пенсіонерів, переселенців та багатодітних родин послуга безкоштовна, каже Євген Маркевич.
Обов'язково наявність підтверджуючих документів. Тобто, якщо це багатодітна сім'я, то мама чи батько, який принесе одяг для прання, має показати посвідчення багатодітної сім'ї.
Речі на прання беруть за попереднім записом, ковдри, килими та спідні не приймають. Максимальна вага одного завантаження – 5 кілограмів. Розрахований проєкт на рік. Якщо попит зростатиме, його продовжать, каже Євген Маркевич.
У понеділок з 9 години по 12 годину йде попередня телефонна реєстрація. Телефон вказаний у нас на сайті нашому. Вівторок та у четвер соціальна пральня приймає одяг для прання. З 9 по 9:30 люди приносять одяг, залишають. І з 15 по 16 годину того самого дня вони можуть одяг вже попраний і висушений забрати додому.
Першого дня роботи пральні її послугами скористалися 7 людей. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.